Я надіюсь, в мене не в одної таке є, то що цей TikTok мені підкидує зараз грустні відео про ігру кальмара, як там всі поздихали і один младенець остався жив. Я раніше взагалі не була прив'язана до цього серіалу. Тобто, ну, я знала, що він є, але я його навіть не дивилася. Альо. Тут я недавно подивилася, як оце от третій сезон вийшов, я дивилась перший, другий і третій, коротше. Тому що, опять-таки ж, я не дивилась до цього ніякі сезони, не перший, другий, третій. Вот. І в мене одне питання. Я прив'язалась до всіх героїв, майже до всіх. Ну, у мене там є определений фаворит, е, ви зараз його побачите на екрані, типа, яких я люблю героїв, яких ненавижу. Ну, типа, тут буде тільки фаворит мій. Вот. І я, блін, так прив'язалась до цих е, героїв, я прив'язалась до цього, в принципі, до цього проекту, і тут на нахер, по-перше, він законч... заканчується, звісно, не впевнена, що, ну, типа, його прикриють, уже все, не буде ігрою, ігри в кальмара, тому що стопудов Netflix захоче е, в якусь ще, по-моєму, е, цей, в англійську, може, версію якусь захоче. Ну, коротше, стопудов може викуплять даже права на нього. І, коротше, я так прив'язалась до цього серіалу, і мені реально грустно, то, що все закончилось, тому що, ну, я даже не можу повірити. Алло, мені зараз такі грустні відео даже попадаються, ну просто, я даже сльозу інколи пускаю, ну, тому що, ну, це капець. Ну, верніться, верніться, пожалуйста, ну хотя бы еще один сезончик, пожалуйста. Ну, сами, как, ой, это не то. Эм, ну эти ивки, ну боже, ну, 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 как? Как? Ну, короче, я дуже надіюсь, що буде щось похоже франшиза, типа щось похоже, опять-таки ж, там, де соберуться, в принципі, оці от всі герої, які знімались, ну, да. Короче, які знімалися в там першому, другому, третьому сезоні. Ну, коротше, там главні або второстепенні. Ну, тому що це буде реально класно. Ну, тому що, по-перше, ностальгія, а по-друге, не знаю. Просто по-друге. <laughs> Вот, а на цьому все.